Так, перед оголошенням перерви, будь ласка, е, захисник Немировський виявив бажання е, подати клопотання, будь ласка.
А, Клопотання стосується, ну, взагалі моєї думки, що світ з'їхав з глузду взагалі, а і, зокрема, з приводу цієї справи також. У мене купа матеріалів, е, отриманих з джерел, ну, я не знаю, напевно, масової інформації, якихось ресурсів, е, де, е, в яких йде спілкування між, ну, сторонниками чи противниками мого підзахисного і е, потерпілої сторони, е, з приводу того, що, власне, відбувається, хто винен, хто не винен. Це таке. Але е, в цих коментарях присутні е, досить конкретні погрози з приводу, ну, прямого вбивства підзахисного. Ну, щоб не бути голословним, зокрема, нік Ігор Кмето. Я його зустріну на виході з суду, е, снайпер. Е, нехай його відпустять і по дорозі додому проведе правове виконання, і таких дуже багато. Я до чого? І суть клопотання. Е, я прошу суд сприяти е, здійсненню, ну, якихось додаткових заходів охорони на в'їзді і на, при доставці і при відвозу мого підзахисного з суду, тому що охорона дуже добре справляється з питанням захисту підзахисного від мене, але коли, ну, я бачив, як вигружається з машини е, Зінченко і як його е, повертають назад, він зовсім відкритий в просторі, і е, ось такі погрози викликають, ну, в мене певне, певний страх, певне занепокоєння того, що ми можемо втратити нашого обвинувачуваного. Я не фахівець, ніколи не займався бодігардом і не розумію, які це можуть бути міри, чи шолом, чи бронежилет, чи просто якесь закриття. Але парень зовсім відкритий в момент загруження в автозак і в момент виходу з нього до суду. Читаючи такі е, коментарі, ну, я вважаю свої занепокоєння обґрунтованими. Так, безумовно. Прошу. Прошу.